Пойда.
Шановні, закрийте, будь ласка, двері.
Хорошо, так а с вами, да, чтоб нас двоих, что мы пресса тоже.
Сейчас, да. Кримінальне.
Шановні, вийдіть, будь ласка, що це у вас?
Нарадча кімната, хлопці, Пойда, позвонили вже.
Я розумію, чекайте, чекайте, все в черзі,
Та зараз там.
Та розумію.
Пойда, бігом там. Там кримінальне.
То ви скажи, що ми це ж.
Дві особи со мною.
Два журналіста. Чекайте, чекайте, секундочку, відкривайте, будь ласка.
Так, как всегда.
З рамочки вийдіть, будь ласка. Я розумію, що ви преса, вийдіть з рамочки.
Ничего, ничего, печально.
Добре, дякую. Зараз документ чекайте, будь ласка.
Добрий день.
А ви хто? Добрий день.
Адвокат Пановський Леонід Федорович. В інтересах Лінька.
Ну, ми вас не знаємо. Ми вас не знаємо.
Я познайомитися, через то прийшов до хати і сказати добрий день.
Давайте ми зараз. Вставайте, давайте ми виведемо його в машину, будь ласка. Суддя в нарадчій. Дайте пройти.
Зашли уже в нарадчу. И если это безкоштовно, мы из-за того, что была тревога, нас не пустили, без нас нас женили.
Ага.
Они зашли то раньше нас, до тревоги было.
Ну.
Я пришел, то уже была тревога. Я не мог физически попасть, оказать Сергеевну набрать немедленно.
Так, що ми робимо далі? Ми.
Скажіть, будь ласка.
Шановні присутні, оголошується ухвала. Ухвала іменем України, вступна роз'яснювальна частина, 4 жовтня 2022 року слідчий суддя Дарницького районного суду міста Києва Пойда, секретарем судового засідання Потапенко, за участю прокурора Григораша, підозрюваного Лінька, захисника адвоката Біловчука, розглянувши клопотання слідчого СВ Дарницького УП ГУНП в місті Києві Овчаренка, погоджене прокурором Дарницької окружної прокуратури міста Києва Григорашем, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Лінька Анатолія Ігоровича 19 липня 1995 року народження, уродженця селища Лазарівка Брусилівського району Житомирської області, громадянина України, освіта вища, раніше несудимого, неодруженого, офіційно не працюючого, зареєстрованого за адресою в місті Києві <clears throat> по вулиці Бойчука, Будинок 38А, проживає по вулиці Лисківській, будинок 37, квартира 117, який підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, встановив. Зважаючи на складність виготовлення повного тексту ухвали, пов'язану з потребою наведення доводів, слідчий суддя вважає за можливе проголосити її вступну та резолютивну частину. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 6 жовтня 2022 року о 13 годині. Керуючись статтями 177, 178, 172, 193, 196, 369, 372 включно, 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Гінька Анатолія Ігоровича 19.07.1995 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, який відраховувати з 30 вересня 2022 року по 28 листопада 2022 року включно. Ухвала підлягає негайному виконанню, може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту її проголошення, підозрюваний, який перебуває під вартою протягом цього ж строку з моменту отримання ухвали. Слідчий суддя підпис. На цьому судове засідання оголошується закритим. Копія ухвали вступної резолютивної частини буде зараз виготовлена та вручена учасникам процесу.
Ваша честь, я перепрошую, адвокат Володимир ще не зміг війти саме в процес, так як була саме повітряна тривога.
Поновлення.
Преса, прошу зафіксувати, що я не зміг бути учасником, надати правову допомогу. Порушено право на захист.
Тобто, друзі, щоб ви розуміли, була тривога, під час тривоги всіх вивели на вулицю.
Мне позвонили, попросили вклиниться, я не успел войти, потому что была тревога.
Підсудного взяли за цей час осудили. Що це в нас за така правова держава, що це у нас за феодальна держава?
Так что, коллега, извините, но
Це вже ніяка не правова.
Я нічого до вас не маю претензій, просто ну, могли зупинити.
робота є робота. Зобов'язаний.
Ну, все таке.
Ну так, да, це ж для всіх розпространяється.
Зобов'язаний. Всіх вигнали, а тут. А як би була шкода завдана саме особі, яка притягається до...
Согласен з вами.
Все, мали зупинити.
Погоджуюсь.
Тобто, а ви засідання було, коли була повітряна тривога, да?
Якщо воно... Їсти, ну а як же ж?
Ну, закінчилось під час засідання, да.
Да. І пішли в нарадчу.
Тобто під час.
За що? Когда мы стояли тут, не могли зайти, вот
Угу.
Так ви що журнал можете взяти, час часто звірити.
саме в той час. Ну, час вірно. Отже, було б саме порушення суддєю
Так зараз треба що, а недовіру до судді ще вліпити.
Яка недовіра судді? Ваша особа закінчився розгляд.
Ну да, недовіра, а це щось треба, а що тут в цьому випадку?
Ну, він же повинен був зупинити.
Та вже нічого, у вас вже апеляція є.
зупинити, виконуючи саме норму, що під час повітряної тривоги всі покинути приміщення.
Ну, що.
Не було виконано, а таким чином я не мав можливості з'явитися, приймати участь і також бути учасником судового процесу. Також порушили.
Ну, а ваших повноважень вже не було, це було.
В руках.
Та понятно.
Ну, я не встиг війти подати.
Ні, ну,
І суддя продовжував саме процедуру нарадчої кімнати знов.
Ну, дивіться, було призначено на 14 годину. На 14.
А вже починалося.
А тривога була пізніше.
Я раптом хвилина в хвилину і почалось вже не пускали, стояли там уже все.
14? Ну, чесно кажучи, тривога була десь в третій почалась.
Всі стояли на вулиці.
Що?
Не.
Ні, зачекайте, коли ж ти?
Зараз перевіряємо.
Зараз подивимося тривогу.
В чому річ, що двері були і в тім зданні Дніпровському, і цим вже було зачинено.
Візьміть журнал судових засідань і подивіться, коли було, що було і як. Ну так, якщо реально, ви все побачите.
Засідання було при повітряній тривозі і.
Воно було після повітряної тривоги. Як закінчилась повітряна тривога, тоді ми почали слухати справу.
Да ні, ми ж зайшли, коли тільки повітряна тривога закінчилася, нас запустили в споруду, і ми зайшли, і судове засідання закінчилося. Ну, ви вводите в оману.
Був відбій повітряної тривоги, тоді вже було те саме.
Тобто ви
У вас який час?
Ні, так нас.
буквально за 5 хвилин, поки ми піднялись, прийняли рішення, да, я так розумію.
Тобто розглянули справу і
Дивіться, ще до вас одне таке питання.
Да.
А де ваш прес-центр, щоб поспілкуватись з ким із прес-центру?
Ви маєте на увазі керівник.
Да,
120, 124 кабінет, заступник голови суду.
Ні, прес-центр, де журналісти можуть поспілкуватись із представником від суду.
Це на першому. У нас нема такого приміщення.
Питання заключається в тому, що під час повітряної тривоги проводили засідання та прийняли рішення. Тобто, поки ми піднімались, то рішення вже було прийнято, по суті справи. З ким можна поспілкуватися по цьому питанню?
провели судове засідання під час тривоги.
Засідання. Да.
Ви сюди прийшли як до заступника голови суду, чи чому ви
Ми прийшли дізнатися.
Стосується
сюди прийшли?
Да, ми
це питання, що це в компетенції заступника голови суду, що такої посади в суді, як прес-секретар, чи немає.
Да, у нас такого немає.
Зараз знімаєте в інтересах якогось учасника, який заперечував щодо прийняття рішень. Якщо обидва учасника не заперечували, засідання могло проводитися. Якщо одна із сторін заперечувала і засідання провелося, це не обичне якесь питання, яке вирішує заступник голови суду. Вона не може вирішувати такі питання, вона не вправі цього.
Угу.
Ви звертаєтеся за З офіційним зверненням через наш електронний суд можете написати це з електронним.
Звернення на чиє ім'я?
На ім'я голови суду, на ім'я керівника апарата.
Тобто оці всі заперечення, які ми це викласти в електронному вигляді.
Да, які у вас зараз виникли. Да, письмо. Можете в електронному, можете прийти офіційно його, але краще в електронному.
Угу.
І потім вам вже представник якийсь, я не знаю, хто це буде, надасть відповідь якусь коректну і якусь змістовну.
Угу.
З приводу, що саме не влаштувало, ну, чи були проти, чи були за сторони, коли це відбулося, у якого судді, яка справа розглядалася, і наскільки довгий термін вона була в провадженні, тому що ви розумієте, якщо справа вже тягнеться там на протязі 10 років і постійні якісь відкладення безпідставні, то відкладати знову із-за повітряної тривоги може.
Угу. Це затримання.
Ну, да.
Це людину на 2 місяці в СІЗО.
Ну, дивіться, я ж не знаю, які там справи.
Да.
Я взагалі помічник судді Трусової як Трусової.
Угу.
Тому звертайтеся з офіційним зверненням, і вам уже представник, хто це буде, чи це буде помічник судді, саме в якого слухали ви справу, чи це буде керівник апарату, його заступник, чи, можливо, хтось інший, я не знаю.
Угу.
Але вам уже офіційно нададуть відповідь, яку ви зможете потім на неї ссилатися. Вам це також буде зручніше, чим усна якась моя відповідь, як просто працівника суду.
А от скажи, чому у Деснянському суді є прес-служба, є людина, яка відповідає за спілкування із пресою, а у вас що, цього нема?
Не знаю я, ну.
А ви секретар?
От
Я помічник судді Трусової Тамари Олександрівни.
Ну, секретар, виходить.
Ні.
це помічник, це.
У нас є або апарат суду, це
Помічник.
Угу.
секретарі, це працівники суду, такі як працівники канцелярії, або є патронатна служба. Я працівник патронатної служби, я не підпорядковуюсь керівнику апарату, я підпорядковуюсь своїй судді. На мене писалась.